Середа, двадцять третє жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Понад два десятки ворожих атак, є загиблі та поранені. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину, запускає дрони «Камікадзе», б'є артилерію, цілив по райцентру, Покровській, Мирівській, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Загинув чоловік, ще один поранений. Він наразі лікується вдома. Пошкоджено інфраструктуру, сім приватних будинків, господарські споруди та автівки. Понівечені також стадіон та дві А З С. Неспокійно було і в інших областях. Вночі росіяни запустили вісімдесят один ударний безпілотник. Оборонці неба знищили п'ятдесят сім, ще п'ятнадцять локаційно втрачені. Атакували окупанти й керованими ракетами та авіабомбами. Поцілили по селищу Лісне поблизу Харкова, де розташований екопарк. Влучили просто по житловому мікрорайону. Троє людей поранені, пошкоджені з десяток будинків. На Покровському напрямку нашестя окупантів лізуть у темряві і вдень, але не розуміють, що то квиток в один кінець. Бо попри відхід на більш вигідні позиції, сили оборони контролюють розгортання свіжих ворожих резервів і утилізують окупантів в промислових масштабах. В чому наша знімальна група переконалася під час бойового чергування батальйону безпілотних систем сто десятої бригади. Як і чим зупиняють ворога – наш репортаж.
Добре, вдалого полювання. Тримай. Тримайтеся.
Все, зміна їде відпочивати. Налагоджувати.
Так, а ось тут вже підготовлені подарунки для наших ворогів, які завтра або вночі полетять на голови окупантів. Знайомтесь, вояки батальйону безпілотних систем сто десятої бригади.
На ретранслятор передає наземна станція, а вже від ретранслятора передає сигнал до дрона.
І основний джаз коли почнеться, ти кажеш?
Рано. Вони зараз підготовлюються, рано вони будуть йти, а ми їх будемо крошити.
Тут тепловізійна, тут звичайна камера денна. Але шкоду наносить одинаково, що цей, що цей.
Бойова трійця взяла із собою знімальну групу воєнкора на добове чергування. Якщо комусь у місті затісно і дискомфортно, то ласкаво просимо у бліндажі, де всі пліч-опліч. Отут відпочивають, тут же працюють техніки, тут же збирають дрони і готують до бойового вильоту.
Наземка дуже любить ніжність. Наземна станція.
Телефони мають бути на режимі польоту, блютузи виключені, Wi-Fi включений, але в бліндажі. Якщо якийсь обстріл, не висовуватися. Лиш приїхав наряд вже чорний, як.
І таке буває, друже.
Зараз на стратегічному Покровському напрямку захисники України виконують надважливе завдання для всього цивілізованого світу – утилізують російських окупантів. Черговий подарунок полетів на голови окупантів, які заблукали на українській землі. Хтось скаже, зліт, посадка і нічого особливого. Та щоб родичі російських окупантів отримали новеньку ладу, нашим захисникам треба добряче попрацювати. Доставити дрон точно в ціль, долаючи реб, потужний вітер і ворожі атаки.
Тут каби, танчик їхній працює теж, міномети. Ну, все як по стандарту. Там нічим цей напрямок не відрізняється від інших. Просто тут активно все.
Що таке активність на Покровському напрямку, знімальна група воєнкора відчула після мінометного обстрілу, а потім і кількох кабів на додачу, які буквально трясли землю і укриття разом з нами. Алергія на каби, да, Балу?
Да, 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 особливо сьогодні вечором. Де, чотири штуки впало. Ну, метрів сто, виходить, від нас десь.
Ну що, в когось ранок почався із кави, а у нас, як сказав Балу, із почином поряд з нашою посадкою гепнуло кілька кабів. І прямо зараз чути обстріли і на шосту двадцять п'ять, як сказав Балу, у цього екіпажа вже є результативний виліт. Бойова робота щогодини, бо ворог лізе малими групами і думає, що їх не видно.
Так, появилися петушки на посадці. Зараз будемо їх витягувати звідти. Будемо запускати ваньків в останню путь.
Штурман супроводжує сигнал і ціль.
Скільки ти висиш?
сорок метрів висоти.
Супер. Так, зараз я буду повертати вліво.
А керманич дрона вишукує цілі. Каменем з неба падає прямо на голови окупантів.
Де-де-де? На!
Красавчик, Павло, красавчик, тупо.
Що там, прямо йому в с*** летів?
Кожне влучання має відеопідтвердження.
Плюс. Плюс, тоді ми чекаємо команди.
А потім затища. На мить здалося, що росіяни взяли перерву чи пішли на обід.
Коли перестає гупати, то це не просто затища, а, як кажуть військові, починає працювати розвідка. Після чого росіяни продовжать свої наступи.
Валера, со сторони басейна, там е, по, по, по полю вони йдуть.
Полем прям?
Полем, полем.
О, полем це цікаво.
Полем до цієї, до ферми.
Мінометні обстріли московити знову полізли малими групами. Дронарі сто десятої не встигали піднімати птахів у повітря.
Тише.
Зараз СМК будуть сюди підводити. Будь ласка, дякую.
За півхвилини на місці.
Скіп. Біля упав, по-моєму, ні?
Є, упав.
А у хвилини затища у бліндажі звучала окопна правда. Захисники України говорили про головне.
А є багато хлопців молодих, які втекли там за кордон. Переважно все це Німеччина, Італія, там Польща. Знайомих багато теж втекли так незаконно. Вони там собі живуть своїм життям, вони забули за Україну. Не донатять, не допомагають армії. Але після війни вони всі приїдуть, пальці веєром.
Того дня на Покровському напрямку екіпаж батальйону безпілотних систем сто десятої бригади зупинив усі наступи окупантів. А це десятки збережених життів захисників України.
Поставив!
Раніше, щоб вибити двох-трьох людей звідки з якоїсь укріплення, потрібно було посилати не менше взвода. Зараз з цим може справитись одна людина. Завдяки F P V, дрону або дрону з скидом.
У сто десятій є дрони з усіма необхідними боєприпасами, уламкові, фугасні, є навіть пресловутий дракон. Сили безпілотних систем Збройних сил України стрімко розвиваються. Сучасними Б П Л А і дронами керують молоді, але з бойовим досвідом пілоти. Ба більше, у Зе Ес У є майстри, які утилізують російські зали і ланцети прямо у небі. Утім, дрони і досі на вагу золота. Вояки купляють і збирають їх за власний кошт. А ще передають волонтери і держава. І за донат від тих, хто за понад десять років не втомився від війни.
Війна в Україні, якщо ми її не будемо зупиняти, якщо люди не будуть донатити, то вона просунеться далі.
Кожен донат у прямому сенсі рятує життя наших захисників. Гривня, сотня, дві чи тисяча потрібні саме зараз, бо війна триває. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
В Україні ліквідують медико-соціальні комісії. Таке рішення щодо діяльності МСЕК ввів в дію президент. Володимир Зеленський наголосив про необхідність повної цифровізації всіх етапів роботи комісії щодо встановлення інвалідності. Крім того, будуть перевірені всі попередні рішення щодо чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були ухвалені під час воєнного стану.
Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади.
Зіткнувся просто із вантажівкою. Ранкова аварія на Слобожанському проспекті. Там зіткнулися фура та легковик, попередньо без постраждалих. Через Д Т П утворився затор. На виїзд із міста перекрито дві смуги руху. Що стало причиною зіткнення, встановлюють правоохоронці. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.